Вони могли бути звичайними пенсіонерами, але стали справжніми геніями. Подружжя, яке обіграло цілу лото-систему на суму понад 26 мільйонів доларів. Про цю історію було знято фільм "Джеррі та Мардж грають по великому". Вони почали вигравати у звичайній лотереї не раз і не два, а постійно. Спершу це були виграші на кілька тисяч доларів, але згодом суми перевищували мільйони. Справа в тім, що Джеррі був математиком за освітою, тож буквально за кілька хвилин він знайшов у правилах гри лазівку, за допомогою якої можна було легко отримати великий виграш.
Цікаво, що крім мене цього ніхто раніше не помітив.
Тож в чому був секрет успіху? На відміну від традиційних лотерей, де джекпот накопичується, доки хтось його не виграє, ця гра працювала за принципом перекату. Це означало, що якщо джекпот досягав 5 мільйонів доларів, але ніхто не вгадував усі номери, призові кошти перерозподілялися між гравцями, які вгадали меншу кількість цифр. Щоб виграти суму, достатньо розрахувати правильну кількість квитків. Тоді система гарантовано приносить гравцю прибуток.